Розлука. Як багато для кожного з нас в останній час це слово значить, особливо в ці такі бурхливі часи. Кожен, практично кожен стикнувся з цим словом або десь колись на протязі свого життя це слово такі викликає певні асоціації. Розлука – це значить, що так, як вчора, уже не буде. Це значить, що частинка самого себе втрачена. Завжди гірко та боляче мати з кимось розлуку. І ви знаєте, взагалі, якщо ми вернемось назад, ми можемо побачити, що людина з самого початку її творива, вона не була створена для розлуки. Це неестественно для людини розлучатись. З самого початку людина була створена для спілкування, для єднання з Богом, але прийшов час, відбулись певні процеси під назвою гріхопадіння, внаслідок чого такі речі з'явилися у житті, у житті людей. Е, коли людина, люди розлучаються, вони досить часто використовують слова, які у побуті вони рідко використовують. Хочеться сказати щось таке, що запам'ятається, хтось свою розлуку якби охарактеризовує або підсумовує молитвою. Я хотів би сьогодні, щоб ми коротко звернули увагу на розлуку між, або певний період перед розлукою між Ісусом Христом і учнями. І саме я хотів би звернути сьогодні увагу на уривок під назвою «Первосвященицька молитва Ісуса Христа». Молитва про учнів та тих людей, які повірять у їхнє свідчення. Взагалі, якщо ми візьмемо у загальному послання до Івана, то в хронологічному порядку, скоріш за все, це послання було написане самим останнім, тобто після усіх трьох попередніх. Відповідно, знаючи, що було написано у тих післаннях, Іван пише такі речі, які досить часто не зустрічалися у попередніх, у попередніх Євангеліях. І ось ця молитва за учнів, вона записана саме у цій книзі, книзі Івана. Ісус Христос, ми читаємо, що досить часто і багато молився. Але лише, наскільки я пам'ятаю, лише є дві молитви, які записані. Про що саме молився Ісус Христос. Є ще одна третя, «Отче наш». Але, скоріш за все, це не була молитва Ісуса Христа, адже там Він використовує слова «і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям». Тобто гріхів у нього не було, відповідно, це була якби навчальна молитва для учнів. Лише дві молитви. Я хотів би сьогодні на одну із них звернути увагу, щоб, бачучи, як молиться Ісус Христос, взяти певні уроки сьогодні і для нас.
Зачитаємо коротко цю молитву. Вона записана в книзі, в книзі Івана, сімнадцятий розділ, шостого вірша вибірково. «Я відкрив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зі світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони дотрималися Твого слова. Тепер вони знають, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Бо слова, які Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли їх дійсно, пізнали, що я вийшов від Тебе, і увірували, що Ти мене послав. Я за них прошу. Не за світ прошу, а за тих, кого Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я вже не у світі, а вони у світі. Я йду до Тебе, святий Отче, збережи у своє ім'я тих, кого Ти дав мені, щоб вони були одним, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберіг їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти дав мені, я зберіг. І ніхто з них не загинув, крім сина загибелі, щоб збулося Писання. А тепер я йду до Тебе. А це кажу у світі, щоб вони мали в собі повну радість. Далі ще ми будемо коротко звертати увагу на вірші, які будуть пізніше. Ось спочатку, перед цим, взагалі ми бачимо, що якщо ми візьмемо перший вірш цього розділу, тут написано так. «Сказавши це, Ісус підняв свої очі до неба і сказав». Тобто, перед цією молитвою була певна розмова, яку Ісус Христос проводив своїми учнями. І ось після цієї промови починається молитва. Молитва починається з того, що Він якби підсумовує або озвучує свою місію, задля якої Він прийшов, прийшов на землю. І ось час швидко збігає, особливо тоді, коли тебе жде якась певна недобра подія. Пам'ятаємо школу, як довго тягнеться останній урок. Вірні, да, як довго час тягнеться на останньому або на останньому уроці. І як швидко цей час іде тоді, коли ми у своєму портфелі несемо щоденник із двійкою. Цей, ти хочеш його продовжити цей час, а він невпинно летить. Ось коли якась чекає недобра подія, шлях, до, час дуже швидко, дуже швидко йде. І ось збіг цей час. Настав момент, коли місія Ісуса Христа приходить, приходить до закінчення. Христос і учні зібралися на вечерю у приміщенні. Взагалі, у приміщенні вони не часто, ми не бачимо, щоб вони часто саме їли у приміщенні і взагалі збиралися отаким вузьким колом. Досить часто це був такий певний, певне коло людей, і навколо них було дуже багато людей. Їли вони досить часто на природі. І ось настав момент, коли в тишині, спокій, ніхто в двері не стукає, що потрібно зцілити когось із людей. Вони зібралися ось у такому колі. Христос та учні.
Ісус Христос прожив з цими людьми, ми знаємо, да, приблизно три роки пліч-опліч. Разом вони на протязі цього проміжку часу розділяли жару, спрагу, холод, певно, втому, інколи навіть і холод. Але дивним фактом є те, що якщо подивитися на цю групу людей у контексті всієї історії життя, то ми можемо помітити одну цікаву річ, що учні, дванадцять людей, живши з Ісусом Христом на протязі трьох років, вони не стали ідеальними. Знаєте, ви живете із Богом, який в тілі людини. Здається, на перший погляд, що біля Бога на протязі трьох років ви повинні стати ідеальними людьми, схожими максимально на свого учителя. Але ось поруч сидить Фома, який скоро проявить невірство. Ще поруч сидить Петро, який взагалі відречеться від Ісуса Христа, а рядишком сидить Юда. Юда, який взагалі продасть свого власного учителя. Мені здається, що ми інколи у своїх наших власних відносинах досить часто завищуємо планку один для іншого. Три роки з Ісусом Христом, а люди ідеальними не стали. І ось, сидячи в кругу таких далеко не ідеальних, звичайних людей, Христос здіймає очі і молиться за них. Цікавим фактом є те, що майже завжди, коли Ісус Христос проповідував до людей, Він спілкувався з людьми від імені Бога. Він передавав волю Бога від по відношенню до людей. А в цей момент, під час цієї молитви, ніби Ісус Христос повернувся на сто вісімдесят градусів, і в цей момент Він звертається від імені людей по відношенню до Бога. І хотів би звернути увагу на те, про що взагалі молився ось цій молитві Ісус Христос. Про що б ми хотіли, щоб Він молився? Можливо, про гроші якісь, да? Наше благополуччя, чи, можливо, здоров'я. Але ні, мова йде абсолютно про, про духовні речі. Я хотів би задати таке коротке запитання. Взагалі я не практикував задавати запитання. Женя, можна задати запитання? Які найпопулярніші молитви у християн ти знаєш?
Отче наш.
Ні, не так тоді сформулюємо. Найпопулярніші молитви, які ти використовуєш у своєму житті.
Я використовую.
Да.
У мене нема зараз молитви.
Я допоможу. Я думаю, що найчаще ти молишся такими словами: Боже, благослови цю їжу. Мінімум тричі на день кожен з нас молиться цією молитвою. Чи не так? А можливо, хтось навіть і п'ять-шість, ну це вже залежить від наших певних якихось інших речей. Да? Ну, на наступному місці, мені здається, що йде молитва «Боже, благослови день» або «Благослови мій сон». Тобто це такі також дві молитви, які ми кожного дня говоримо. Е, ну, якщо характеризуємо це так, якщо якийсь у нас певний радикуліт схопить, ми ще будемо молитися сто відсотків за здоров'я. І мені здається, що досить багато уваги в своїх молитвах ми приділяємо саме до певних таких наших земних речей. І це, в принципі, якби і зрозуміло, адже ми люди, ми живемо тут. Але чомусь Ісус Христос в цій молитві, Він взагалі не торкається якихось певних земних речей. Він веде мову про речі, речі духовні. Говорить про саме духовні цінності. Я хотів би коротко основні пункти цієї молитви підкреслити і щоб ми з ними, над ними роздумали. Перше, на що я хотів звернути увагу, це те, що спочатку Ісус Христос говорить про своє служіння та місію. І ось в дев'ятому вірші Христос молиться за учнів як заступник. І ніби вручає їм у руки, їх у руки Бога, кажучи, вони твої. Далі в одинадцятому розділі, одинадцятому вірші мова вже йде про таку бажану єдність Творця із своїм творивом, Творця із людиною. Говорить такі слова: «Заховай їх у ім'я моє». Далі дванадцятий, тринадцятий вірш. Мова йде про те, що, будучи з ними, я їх зберіг. Тепер уже, Боже, я йду на небеса, вони залишаються ось тут на землі. І я молюся безпосередньо при них, щоб вони почули ці слова моєї молитви. І почули саме задля того, щоб вони пам'ятали, що я завжди пам'ятаю про них і завжди буду ходатаєм і заступником перед Богом за цих людей, які залишаються тут на землі. Далі п'ятнадцятий і шістнадцятий вірш, він говорить про те, що Ісус Христос благає, збережи їх від зла. Христос не молиться про те, що Бог забрав учнів із землі, а Він якби навпаки говорить про те, що вони повинні продовжувати місію, заплановану або започатковану Ісусом Христом, Христом, яка полягає у проповіді Євангелія. Але зло мати владу уже над ними не буде. Зло мається на увазі диявол, він буде створювати спокуси, але, будучи під захистом Бога, влади над людиною він мати не буде. І сімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш, він говорить про те, що Ісус благає освятити учнів. Освячення мається на увазі відділення. Відділення людини для Бога та його цілей. І далі Ісус Христос говорить про те, що я присвятив жертву самого себе за них. Тобто Христос відділив себе для волі Батька і зробив Він це з метою, щоб та істина, яку Він приніс, змогла відділити християн, християн від світу для Бога.
Далі вже двадцятий вірш, який говорить про те, і не тільки за них прошу, а й за тих, хто увірує в мене через їхнє слово. Тобто за людей, які повірили слову про Ісуса Христа і їх його учням. І двадцять четвертий вірш, якби невеличкий такий підсумок, говорить про те, що хочу, щоб вони були зі мною. Ось вісімнадцятий розділ, перший вірш говорить про те, що сказавши це, Ісус пішов зі своїми учнями за потік Кедрон, де був сад, у який війшов сам і його учні. Скінчено молитву. І знаєте, історія продовжується далі. Юда продає, учні зрікаються, Голгофа, хрест, смерть, воскресіння. І мені здається, що якщо на ці всі події дивитися як на факт, який вже звершився, ось цієї точки історії, де знаходимось, де знаходимося сьогодні ми, таке відчуття, що ця молитва була ніби таким певним посланням у майбутнє для учнів. Знаючи наперед, що ви не пройдете тест на вірність, я все одно піду за вас на хрест. Більше того, знаючи про ваші недоліки, про ваші певні провини, які ви будете допускати, я буду там на небі перед Всевишнім бути, маю бути і буду вашим заступником. Далі, цих недосконалих людей, які його будуть зраджувати, ось дуже скоро він хоче бачити разом із собою на небесах. І чому так, здається, запитання таке одразу з'являється? Чому Бог хоче бачити ось цих таких недосконалих людей своїми проблемами там, на небі? У чому причина цьому всьому? Ви знаєте, насамперед, це його любов, яка проявлена до людей. Але є ще одна певна умова. І ця умова записана у сьомому та восьмому вірші. Тепер вони знають про все, що ти дав мені, є від тебе. Бо слова, які ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли їх і дійсно пізнали. Ось у цьому восьмому вірші написана ця умова. Вони прийняли ці слова і пізнали. Ні, не тому Ісус Христос і хоче бачити, що вони кращі за своїх сусідів, що вони живуть за якимись певними правилами. Абсолютно не тому. Вони також своїма, своїми проблемами. Але вони свого часу, коли Ісус Христос прийшов до них, вони пізнали і увірували Ісуса Христа як свого власного Месію. Єдина причина, по якій вони можуть бути ось там, по якій Ісус Христос буде їхнім ходатаєм, полягає і заключається у вірі. За ось цих недосконалих людей, які повірили, Христос є ходатаєм та заступником, і Він хоче мати єдність із ними як тут на землі, так і на небі. І короткий висновок хотів би підсумувати.
Якщо нам зараз дуже добре або навпаки, якщо нам зараз повністю одиноко, я хотів би, щоб кожен із нас пам'ятав, що свого часу за вас була звершена молитва Ісусом Христом. Та молитва, яка має сильну підтримку і допомогу у ваших проблемах або переживаннях. Друге, це те, що Бог приймає людей виключно через віру, а не за їхню якусь певну власну досконалість. І третє, це те, що ось зараз на годиннику у нас дев'ятнадцять п'ятдесят, і ось в цей момент Бог і Ісус Христос, вони разом на небесах, і Ісус Христос є заступником за кожного із нас, за кожного із тих, хто повірив, Він є заступник, заступником та ходатаєм перед Богом. Я хотів би, щоб ми завжди це пам'ятали у своєму власному житті. Амінь.
Амінь.